На штат Флорида насувається ураган Мілтон. Очікується, що він стане найпотужнішим із тих, які вирували в затоці Тампа за останні 100 років. Та як утворюються урагани і чому їх так багато в США? Урагани утворюються через складну взаємодію температури океану, повітря і атмосферного тиску. Процес починається з теплої океанічної води, яка випаровує вологу, піднімається вгору і охолоджується. Цей вологий теплий повітряний потік створює низький тиск у нижніх шарах атмосфери, що призводить до зростання сильних вітрів. Чим більше вологи випаровується з поверхні океану, тим інтенсивніше розвивається циклон, перетворюючись на ураган. Мексиканська затока, Карибське море та Атлантичний океан на східному узбережжі США мають теплі води, що забезпечують ідеальні умови для формування ураганів. США знаходиться на шляху багатьох ураганів, які виникають у тропічних широтах і рухаються на північ. Вони часто потрапляють на південь і схід країни. Багато ураганів, що зароджуються біля Західної Африки, з часом слідують через Атлантику в напрямку Америки, через так званий шлях ураганів. Через теплі води Атлантики та регулярні атмосферні явища, такі як Ла-Нінья або Ель-Ніньо, кількість ураганів США залишається стабільно високою. Дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.